Оце місто Гослар на Німеччині. І вони нам допомагають з першого дня. І не тільки вони. І є Англія від Галини Кусинської, є Гослар, яке ми повторяюся ще раз. Люди міста Гослара зібрали для вас В П О тисячу сто посилок. Вони самі збирали, того ми не знаємо, що там в тих посилках, вони є всякі різні, є для діток, там і харчування може бути, і можуть попастися салфетки вологі, кава, чай, свічки, ну, необхідні всякі такі речі для вас. Будемо раді, якщо, <laughs> якщо ви приймете ті подарунки, зробите нам якісь гарні фотографії з ними, розпакуєте вдома, подаруєте своїм діткам трошки тепла від них для вас.
Дякую.
Ну.
Так, как по коробке раздаем, кому что попалось, так или як?
Так, так, і можна просто навіть так отак. Ви можете підходити, взяти собі по коробці і зробимо загальну фотографію.
И встать там. Давай. Давайте, девочки. Значит, давайте у нас по... Где наш списочек? Ну, у нас все по фамилии. А где список мой дели? А ну, давайте, дайте мне тут списочек, чтобы у нас не получилось, как в прошлый раз. Так, у нас пятнадцать человек.
Переважно там ще буде ігрушка, по-любому для дитини є.
Так, девочки, что? Ну, берем коробочку и идем, становимся.
Так, став до фотографії, ми зараз зробимо фотографію, потім загально.
Я что думаю, что да, тут есть пятнадцать коробок? Ну, сейчас я что, или есть?
Нема, да. Для девочки, для мальчика так не.
Нету разницы.
Ні-ні-ні.
Кому что хватит?
Кому что попадется. Берем коробочку и фотографироваться.
М?